Доброго дня! Я вас вітаю на заняттях. У нас сьогодні обзорне заняття, і ми будемо з вами розбирати, що у нас з матеріалами і з лекалами для пошиття першого нашого боді білизняного. У нас є комплект лекал, у кожного з вас також є такий самий комплект лекал, ми з вами його розберемо в окремому занятті. Тут у нас все, що треба для роботи. І по матеріалам. Як основний матеріал я вибрала стрейчовий велюр, на ньому я буду відпрацьовувати свою базову модель. Відповідно до нього в мене йде бретель в колір, тунельна стрічка, резинка оздоблювання для обробки зрізів, резинка станова, бейка резинка, якщо я захочу щось обробити трошки інакшим способом, і застібка. Також у мене є перетяжки, колечки в розмір бретелі. У мене ще є на застібку по боді, я буду ставити кнопочки. І, звісно, каркаси під чашку, плюс нитки в тон.